Всім привіт, друзі! Це канал AutoPhoenix, і сьогодні ми поговоримо про п'ять міфів про аукціони Copart і Insurance. Хочеш влетіти на бабки і не віриш у байки з Телеграму? Тоді додивись ролик до кінця, як не втратити гроші при купівлі авто. Перший міф – це те, що можна купити автомобіль без посередників. Насамперед, це не є так. Ви можете брати участь у аукціоні, але вам треба заплатити невеличку суму на ліцензії, тому що є штати, котрі ви не можете торгувати, тому що у вас не буде ліцензії. Вам потрібно зареєструватися, оплатити ліцензію, мати якийсь хоча б там ФОП на території США. Просто так там не зареєструватись. Вам потрібні будуть посередники сто відсотків. Є таке, як послуги брокера на аукціонах, на Copart і іншуренсі також це є, або треба буде звертатися до компанії, яка є також посередником, у кого є кнопки та ліцензії для цих аукціонів. Є просто такий міф, що ви можете собі самі сторгувати авто на аукціоні без якихось там посередників, а також на уявному кораблі відправити той самий Ford Mustang собі, бог знає куди, через Атлантичний океан, і припливе воно також Бог знає куди. Ні, все одно треба звертатися до компаній-посередників, котрі вам правильно підберуть, або ви також самі зможете підібрати для вас автівку, але я оце все знімаю, щоб ви самі могли підібрати автівку та відфільтрувати от, от ті варіанти, котрі вам пропонує менеджер, якщо він не є чистої совісті і вам питається втюхати якийсь автомобіль, котрий вам не дуже потрібен, і ви у цьому не дуже розбираєтеся. От для того я оце все роблю. Також дивіться, все одно виграти автівку – це півбіди. Треба ще її вести до порту, підрахувати папери, оплатити. А також, якщо у вас новий кабінет, там будуть великі фі, це також гроші, де можна все ж таки зекономити. Тому якщо ви звертаєтесь до якоїсь там компанії, котра бере добросовісної компанії, це дуже важливо, яка бере там п'ятсот-шістсот доларів на послугах своїх, ви все одно, якщо ви би купляли автівку самостоятельно, самі собі, там десь, і вам там хтось дав, наприклад, кнопку, все одно ви заплатите фі, якщо ця кнопка не прокачана. І якраз таких п'ятсот-шістсот баксів це буде, якщо на двадцяти тисячах вартості автівки, якщо автівка коштує двадцять тисяч доларів, то ви все одно прилітаєте на ці п'ятсот-шістсот баксів, але на фі аукціону. Тому тут треба підійти з холодною головою, все ж таки звернутися до компанії якоїсь або послугами брокера, але також брокер може вам порахувати з великим фі. Фі ви можете побачити на автостаті, там же ви побачите різницю там фі для оптовиків і фі для звичайних покупців. Який у нас є висновок? Купити автомобіль самостійно – це не завжди вигідно. Якщо ви самостійно купляєте, то не завжди вигідно, а потім іноді буває, що ще й дорожче. Краще звернутися у перевірену компанію, я вам вже показував, як її правильно вибирати, щоб вони взяли на себе якийсь риск усією доставкою і викупом безпосередньо. Другий міф – усі авто там легенько вдарені.
Ні. То не так. Це як дитячий садок. Там куча різних автомобілів, і утоплені, і згорілі, і вдарені попереду, вдарені ззаду, перевернуті. Там дуже багатий вибір, кожному, як, як то кажуть, на свій смак. Навіть якщо на аукціоні написано Run and Drive, це не означає, що автівка повністю може рухатися на своєму ході. Це означає, що на аукціоні просто нажали старт, і вона завелася, вони проїхали один метр вперед, один метр назад. І все. Це не означає, що вона може крутити бублики, наприклад, роздавати боком та ще щось. Ні, це вона просто завелася, проїхала метр вперед, метр назад, і все. Оце означає Run and Drive. Тому я вас дуже прошу, будь ласка, дивіться на пошкодження, дивіться на звіт Carfax, це дуже важливо, щоб розуміти цілісну картину. Навіть якщо ви не дуже розбираєтесь в автомобілях, у вас є С Т О, у вас є друзі-автомобілісти, котрі вам там скажуть, то брухт, а то не брухт. Окей? Третій міф. Там дуже вигідні ціни. Вам треба розуміти, що для вас є вигідною ціною. Дивіться, є автівка, наприклад, просто наприклад, є Audi к'ю п'ять від вісімнадцятого року, образно. Її можна купити як за три тисячі доларів, так і за десять тисяч доларів на аукціоні. Все залежить від стану автомобіля, від Д Т П, пробігу, комплектації, ну, дуже багато різних факторів. Ви її можете купити як за три тисячі, так і за десять тисяч. То потрібно, щоб розуміли ви, яка автівка вам потрібна. Гарна автівка не може продаватися за три тисячі баксів. Там є якісь підводні камені, які ви просто не побачили. Тому тут потрібно довірятися професіоналам, котрі розуміють. Люди дуже часто гоняться за дешевою ціною. Я краще візьму дешеву підбиту автівку, ніж я переплачу трохи одразу і буду ремонтувати її трохи швидше з меншими грошима. А дивіться, тут яка просто логіка. Якщо ви бачите автомобіль на тому ж Авторіо за двадцять тисяч доларів, бувають такі ситуації, коли автомобіль навіть під ключ з ремонтом становиться там двадцять одну — двадцять дві тисячі доларів. Але треба розуміти, що то, а, скоріш за все, різні автомобілі, тому що перекуп її привіз, він її відремонтував і ще хоче трохи чогось заробити собі. Ну, безоплатно ніхто у нас не працює і ніколи не буде працювати. Тому треба зрозуміти для себе, яке ви хочете авто. Беремо сухі цифри. бі ем дабл ю трійка гарним ударом джі двадцять буде коштувати десь у районі двадцяти п'яти тисяч. Якщо ви на Авторіо бачите таку ж автівку за двадцять дві тисячі, за двадцять три тисячі, а вона у Сібесі получається двадцять п'ять з ремонтом під ключ, ви повинні розуміти, що треба подивитися, яка вона була в Америці. Дійсно, ви також можете привезти її і за двадцять тисяч під ключ, але там будуть трошки інші пошкодження, ніж ви самі собі хочете. Тому оця от алегорія, що я краще візьму тут по наявності вже і не буду чекати, не зовсім правильно, тому що автомобіль автомобілю рознь. Якщо ви хочете дешево, це буде максимально вгашена автівка за дві-три тисячі доларів. Тут вона буде ремонтуватися дуже довго, але вона відремонтується і собі буде їздити, і вона вийде дешевше ринку. Але якщо ви хочете гарний автомобіль для себе, на котрому ви собі будете їздити, я вам рекомендую все ж таки пошукати з мінімальними ушкодженнями, трошки переплатити, але ви будете розуміти, яка вона була, яка вона приїхала, ви це все будете бачити, як її ремонтували, а не там зібрали, склеїли отой бампер з п'яти кусків, покрасили і воно собі поїхало. Ви самі будете знати і самі контролювати увесь процес.
То буде краще, якщо ви покупаєте автівку для себе. Тому що я вже працюю на автівках доволі таки довго, я вже бачу, коли автомобілі, котрі приїжджають для того, щоб її відремонтувати та перепродати, і котрі приїжджають для людей, для себе. На жаль, це дуже видно. Тому зважте, будь ласка, для себе, що для вас важливо. Максимально цілий автомобіль, але трохи переплатити, привезти його трохи дорожче ринку, який у нас мінімального ринку, і це, це треба зауважити, відремонтувати самостійно, і ви будете знати, що з ним, чи якомога дешевший автомобіль, який буде ремонтуватися Бог зна скільки, ви там зекономите від низу ринку тисячу або там півтори тисячі доларів, але воно буде отаке вижите. Кожному своє. Міф номер чотири. Фото на Copart чесні. Насамперед ні, вам просто роблять фотографії автомобіля і там не дивляться, як ото зробити так, щоб автівка казалась там краще або там гірше. Такого не роблять. Вони просто виконують свою роботу, обходять, роблять фотографії, фотографують і виставляють їх для вас. Бувають такі ситуації, коли пишуть, що ключа нема, автівка приїжджає, ти сідаєш, заводиш, а ключ у машині валяється. Це треба також дивитися, коли пишуть, що немає ключів, але е, зробили фотографію, коли є запалення і автівка завелась. Таке буває дуже рідко, але таке є. Ніхто спеціально не маскує фотографії, не робить їх краще або не робить їх гірше. Все ж таки, перед тим, як торгувати автівку, потрібно зробити Carfax, перевірити на автостаті, торгувалася вона до цього, хто її продає, і подивитися все ж таки історію і ретельно подивитися на фотографії. Пошкодження дійсно такі, як написано, наприклад, удар спереду, треба дивитися, чи автівка не залетіла ще на щось. Це по нижній частині треба все уважно дивитися, щоб не попасти на ті бабки і їх не витратити просто на ремонт цієї авто. Тому що бувають такі ситуації, коли клієнт переплачує, а потім автівка приїжджає і вона також встряє на бабки. Потрібно купувати максимально прозорі автомобілі. Для цього ми і є, для цього я є, для цього я їх перевіряю і вам їх оце оце показую. До речі, скоро приїжджає Audi e-tron, котру ми купили за чотирнадцять сто двадцять п'ять баксів, чотирнадцять тисяч сто двадцять п'ять баксів. Я вам покажу, що з нею вийшло, яка вона приїхала і що ми там будемо мати. Буде цікаво. Міф номер п'ять. Страхова не віддає гарні автівки за дешево. Неправда. Буває таке, що гарні автівки уходять за дешево, де є чистий продаж, де немає резерву, страхові компанії. Буває таке, для цього є нічні аукціони, але там є все ж таки резерв. Треба розуміти, що для вас важливо. Якщо ви її перевірили, автівка від страхової компанії, і вона не має ні резерву, у неї немає утвердження, і там є чистий продаж, чому її не торгувати, наприклад, у дешево? На минулому тижні рав чотири двадцять першого року прим'яті дві дверки, водійська і задня пасажирська, дванадцять тисяч доларів. Розумієте? дванадцять тисяч баксів за рав чотири з пробігом двадцять тисяч миль. Це дуже круто, це, ну, такі автівки треба шукати, треба грати, треба не боятися грати. Тому якщо ви хочете купити автівку з Америки, якщо вам вже підбирають авто, ви там граєте, не проходите по ціні, нічого страшного. Будуть авто, котрі вам обов'язково повезе, і ви зможете собі її викупити за ті гроші, котрі ви хочете. Головне не опускати руки, тому що буває таке, коли люди там за десять тисяч той самий равчик не викупили Розстроїлися, граючи, розстроїлися і розстраюються, і потім після трьох торгів вже кажуть, типа, я вже не хочу авто. Не треба так. Ваше авто вас знайде самостійно. Іноді навіть буває таке, що такі автівки виставляють по buy now. Наприклад, їх там зіграли у вісім тисяч, резерв у десять тисяч, на вісім тисяч людина не погодилася, тоді її перевиставляють за десять тисяч і за десять тисяч, якщо ви а, швидкий і ви розумієте, якщо вам скидають, кажуть, авто по buy now, кажуть, що це дуже гарний варіант, є всі отчоти, вам подобається пошкодження, забирайте її, мерщій, тому що це buy now. Якщо ти не спів, встигне хтось інший. Іноді дійсно можна викупити гарну автівку за дешево. Просто треба трохи терпіння, треба вміння шукати гарні автомобілі і треба дивитися на пошкодження. Іноді автівка виглядає дійсно страшнувато, але вона приїжджає, у неї пошкодження такі самі, як у автівки з меншими ушкодженнями, але все одно треба міняти оті запчастини, котрі пошкоджені. Наприклад, крило, якщо воно сильно вжарене, там зам'яте, але якщо воно трошки зам'яте, все одно його треба міняти, хочете ви цього чи ні. Браті і сестри, головна проблема не у Copart чи Insurance, чи там у фірмах. Головна проблема в байках, котрі у нас звучать із Інстаграму, Телеграму, що автівки за копійки. Автівки за копійки є, але треба розуміти, для яких цілей вона для вас є. Міф це звучить круто, але на ділі буває таке, що людина може просто а, на ровному місці втратити там дві тисячі, три тисячі баксів, тому що він думав, що він зекономить на лоті, але потім він не встрягне в ремонт. Або думав, що він навпаки візьме автівку подорожче з мінімальними ушкодженнями, але там все одно зам'ятий капот, зам'яті два крила, немає фар. І також встряває в гроші. Тобто він переплачує за авто одразу, але міняти все ж те саме, що й потрібно було міняти на автівці, котру там пішла там не за вісім тисяч, а за п'ять тисяч, розумієте? Став лайк, якщо впізнав себе або свого знайомого. Пиши в коментарях, я теж так думав. Ми AutoPhoenix, ми не впарюємо, ми говоримо правду, як воно є, і будемо її далі показувати. Всім гарного дня, до побачення.